Це я нарешті приїхала в ліс насолодитись співом пташок. І десь звідти постійно долинають звуки. Мабуть, трек якийсь катаються. Ну, треш. Голосно дуже. Аж пташок не чутно. А так хочеться тиші. Привіт, друзі. Давно не бачились. Ось почався вже новий весняний сезон. Сидіти вдома вже не було сил. Погода класна сьогодні. Завтра передаю дощ, тому я вирішила замість манікюру <laughs> поїхати в ліс. Е, все круто. О, о, саркосцифа! Вибачте, вибачте, переключаю камеру. Ось, дивіться. Ей! Раз. Десь ось іще була. О, дивіться, вже кропива молоденька. Воно сидить іще маленька. Ай! Вже вколола. Там за листочком. І ось, о, дивіться. Хоп. Воно іще сидить. Але вже кропива колиться. Клас! Клас! Це хотіла поговорити трошки з вами. Бачите? Клас! Зараз буду збирати. Дивіться, і ось вона сидить. Ти-ти-ти, ціла доріжка така. Ой, ось красуня. Так. Чик. Ой, ще сидить малюк. І ось. Гляньте, під листочками ховається. Так. Так, ось. Буду так на кучку складати. Так. Гляньте, яка гарна.
Клас. Яскрава така, і ще на фоні зеленого листячка виглядає просто суперово. Так, де це тут іще бачила? Так, і все. І ось все. Що тут немає? Так, і десь іще зараз подивимося, подивимося. Ага, ось, дивіться. Ой, поламалося. Десь іще бачила. Ось. Ай, колиться кропива. Так, зараз тут іще гляну галявину. Ще вирішила набрати молодої кропиви. Я люблю зелений борщик. Знаю, що вона корисна, вітамінна, і пам'ятаю, колись бабуся мені такий борщик готувала з кропиви. Ось, бачите, з галявини позбирала грибочків. І піду подивлюся ще. Ура! Хотіла поговорити з вами, і гриби в лісі відволікають. <laughs> Саркосцифу я зібрала, набрала трошки кропиви. То що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що я сиділа в Фейсбуці, дивилася грибну групу, ну, різні грибні групи. Побачила, що вже е, в різних лісах Київської області вже почали і зморшки з'являтися перші. Ну, думаю, треба поїхати подивитися, а що в цьому лісі. Це в нас боярське лісництво. Пройшлася по тим місцям, де зимою, зимою, до речі, збирала осінні опеньки. Е, нічого нема, ну, зрозуміло, так? Але от поруч через дорогу знайшла саркосцифу. Ем... Ой, клас, коротше. Щастя аж пре. Їдьте в ліс. Тут круто.
Ліс, до речі, дуже е, схожий на Голосіївський, тому що такі от пагорби, круті спуски, підйоми. Ось така історія. Ну, тут так круто, круто. Покачаю трішки м'язи. Завтра буду їх відчувати. Тут навіть якийсь струмок ніби біг. Але поки, от хочу сказати, що жодного сморчка чи строчка я ще тут не бачила. От. Ось сухі вушка іуди. І ось внизу теж. Але ж цей трек гуде капець на весь ліс. Мені не повезло з тишею сьогодні. З погодою повезло, з пташками і лісом повезло, а от гудить. Це вже я відходжу від цієї гуділки, відходжу, а воно все одно. Іудине вухо. Супер сухе. Я таке достаю з сушилки. Вони в мене зберігаються, і потім, коли я роблю раменчик, кидаю його в кипяточок. От. І воно там за пару хвилин стає як свіже. Зручно. Сьогоднішній трекінг. Оу. Підпортив мені. Але все одно кайфово на вулиці. Я рада, що я приїхала. Можна було поїхати на манікюр, але я обрала поїхати в ліс. Не пахне. Класно, сонячне, тепло, навіть місцями жарко стає. Хочеться роздягнутися, потім в тіньочок заходиш і знов прохолодно. Весна. Вушка супер сухі, як ніби з сушилки я дістала. В лісі сухо, Класно, тепло сьогодні. Гудить цей трек на фоні, але буду робити вигляд, що я його не чую. Хочеться їсти, мабуть, зараз поїм, тому що зранку я прокинулася і не поснідала. Закінчилася кава. <laughs> Я вирішила, ну окей, все, поїду тоді в ліс, щось собі куплю. Все, буду печиво собі взяла, буду це відкривати сезон. Так, це у мене. Ой-ой. Яловичі битки, сир і чайочок. Все, буду насолоджуватися пташиним співом і отримувати насолоду. Це щось знайшла таке засушене. Не зрозуміла, що то воно таке. Не знаю. Ось, дивіться, по типу саркосцифи теж така, як бокальчик. Але це не вони. Це, от не пам'ятаю точно назву, дещиця якось, по-моєму, так називається. Якщо пам'ятаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. Скажіть, а у вас є традиція залишати щось їстівне в лісі на пеньочку? А, чи то духам лісу, щоб допомогли вам потім знайти грибочки, чи просто пташкам, мурашкам, комашкам. Поділіться, будь ласка.
Згадую одну таку історію. Чому про за е, печенюшку запитала? Ну там чи за яблучка, ну що, що ви зазвичай берете в ліс на перекус? От згадала таку історію. Я навчалась там на одному курсі, і Оля, психологиня, розказувала таку історію, що вона з подругою заблудилися в лісі. І вони ходили цілий день, втратили вже надію, що вони з того лісу вийдуть. У них розрядилися телефони, карти джі пі ес, не, ну, зрозуміло, що нічого не ловило. У них закінчилася їжа, закінчилася вода. І вже почало сідати сонце. Коротше, і вона каже, я звертаюся, кажу, Боже, допоможи нам, будь ласка. Каже, я все вже, ну, типу, не знаю, що робити. Е, каже, так хочу пити, так хочу їсти. Е, просто зараз помру. І каже, ми йдемо, буквально, може, метрів з десять, пеньок, а на пеньку лежать дві величезні груші. Вона каже, ми спочатку навіть не повірили, думали, як в пустелі міраж. Потім, каже, з'їли ці груші, сіли. Вона каже, такі соковиті, одночасно і напилися. А потім, каже, збагнули, що як же ж ці груші тут з'явилися, мабуть, це ми вже десь близько до виходу. І справді знайшли вихід з того лісу. От. А то я про те, що ці залишки їжі, вони мають бути зі знаком плюс точно. Тобто це не порожні пляшки, не пластикові етикетки і сміття, а щось поживне і корисне.